Чому систему заземлення ТТ рекомендує застосовувати тільки для металевих ларьків торгівлі або для будівельних вагончиків? Тому що у цій системі є лише фазний та нейтральний провідник, які заведені до електрощита. І ми повинні влаштувати власний контур заземлення. Зараз це зазвичай робиться за допомогою модульного заземлювача. Цей заземлювач та нейтраль трансформатора пов'язані земляним ґрунтом. Якщо сталася несправність, тоді струм замикання має пройти через повторний заземлювач через землю до нейтралі трансформатора. Потім назад уздовж лінії, щоб ймовірно спрацював захисний пристрій. Однак це може зайняти деякий час, оскільки опір ґрунту буде змінюватися за сезонами у вологі та сухі дні. Тому потрібно забезпечити більше захисту для системи ТТ. Хороший приклад – це ПЗВ із затримкою часу. Але це не дуже надійний спосіб захисту, який залежить від погодних умов. Які існують системи заземлення та чим вони відрізняються, дивись у моєму відео за посиланням у закріпленому коментарі. До зустрічі, па-па!